Всім привіт! Хочу поділитися своїм відгуком стосовно консультації Ірини Магас. Мій запит, з яким я звернулася, це було відчуття незрозумілості, завмирання, коли ти не знаєш, що далі, що ти хочеш, як ти себе бачиш, куди рухатися і для чого взагалі воно все є. Е- Звернувшись даним запитом, вона мені провела дуже цікаву діагностику, щоб я зрозуміла причину, коли це сталося, звідки росте коріння, і зрозуміла можливі варіанти, пропрацювавши з нею, як це прожити, відпустити, повернути собі своє і своє рішення, своє бачення, і могти спокійно рухатися далі. Спочатку була дуже така зажатість, неясність, а після інсайтів, коли ти розумієш першу причину, ти вже розумієш і наслідкову дію. Чому ти так робив, чому ти так вважав. Якраз оці підпункти дуже чітко я для себе розмежувала. Для себе зробила висновок, що дуже дієва і е, хороша, що дійсність хороша є методика, дійсності наша підсвідомість нам показує все, що скрите, вона дає нам підказки, вона знає за нас, вона все пам'ятає, готова нам допомогти і всім, хто готовий працювати. Для мене це було дуже результативно. Я зробила висновок, що не треба ховатися від цих станів, а треба приймати, проживати, і коли в тебе є питання, треба йти до людей, які тобі допоможуть розібратися. Воно дуже економить час, економить ресурс і дає розуміння деяких процесів, деяких ситуацій. І в кінці кінців навіть страх такий, що ти одна з такою проблемою, ти єдина, тебе не зрозуміють, це взагалі були мої видумки. За що я щиро вдячна. Вдячна за цю безкоштовну можливість її. Вона мені в дійсності дуже допомогла почути, зрозуміти, не боятися. Не боятися йти, не боятися рухатись. І тепер я точно знаю, коли в мене виникне знову якийсь ступор, якесь запитання, яке я не можу зібратися, до кого звернутися. Щиро рекомендую. Дуже відкрита і натхненна дівчинка. Дякую.